Всім привіт! З вами канал Richka U A і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Я його створила для того, щоб у всіх жінок України була прекрасна можливість зустріти нашу перемогу в красивому та здоровому тілі. Поїхали!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Починаємо з руханки. Вдих, видих. І ще один раз. Видих. І останній вдих, видих. Ручки ставимо в замок, лопатки зведені, плечі опущені. Будемо робити з вами наклони голови вліво-вправо. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повороти голови вліво-вправо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наклони голови вперед-назад. Назад дуже голову не закидаємо. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розпускаємо ручки, скидаємо навантаження. Руки ставимо на плечі, будемо робити кругові оберти руками назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки ставимо перед собою, будемо робити оберти тулуба вліво-вправо. Починаємо. Таз стоїть на місці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Ручки ставимо перед собою. Робимо кругові оберти тулубом. Таз стоїть на місці. Один, два, три, чотири. Назад сильно не прогинаємось, більше вперед. П'ять. В іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Ручки ставимо на талію. Верх тіла стоїть на місці. Робимо кругові оберти тільки талією, тільки тазом, точніше. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Достатньо. Скинули навантаження з ніг. Будемо робити підйоми ніг догори і в сторону. Попрацюємо з тазостегновими суглобами. Підняли ножку праву догори, ліва пружна на пружному коліні. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Ніжку лишили в діагоналі, підтягнули до себе, відпустили ручку і намагаємось тримати ніжку силою м'язів. П'ять, чотири, три, два, один. Достатньо. Скинули навантаження. Працюємо з іншою ногою. Підняли її догори. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримали ножку, підтягнули, якщо потрібно, до себе, відпустили руку. Сил... Тримаємо силою м'язів. П'ять, чотири, три, два, один. Достатньо. Скинули навантаження. Розминаємо коліна, руки ставимо над колінами. Корпус нахилений вперед, коліна пружні. І будемо робити кругові оберти вліво і вправо. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Скинули навантаження. Ножку ставимо на носочок і кругові оберти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перейшли на іншу ножку, на носочок, кругові оберти назовні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скинули навантаження, зробили глибокий вдих і видих. Вдих і видих. На цьому наша руханка закінчена.